Так, всім привіт! Наступний врожай — це є фундук сорту Барселонський. Третій рік від посадки. Теж дав сигналку. Сережки ще поки що даний сорт не закладав. Ні, заклав. Ось сережки, невелика кількість. І сигналка. Так. Наступний теж барселонський. Теж дав сигналку. Тільки що погано або запилився, або хопив моніліоз, бо ось видно, що пару горішків чорних, а один хороший. Ось. Ну, тут вже краще видно, що це є барселонський, тому що верхня частина так якби чуть-чуть приплюснута, не є така ця гостра, як каталонського, і плюска чуть-чуть більша за каталонський. Як на мене. Ось. Це є барселонський. І ось такі сережки. Так. Все з одного дерева. З одного штамба. Ось така кількість сережок. І ще один ще один барселонець. Барселонський. Ось так горішок, один захворів, а остальні виглядають ось барселонський. Не знаю чому, але мені італійські горішки краще подобаються, ніж ці європейські. Не знаю чому, але як на мене, італійські на даний момент себе краще показують. А в подальшому вже будемо наблюдати і будемо робити висновки. Ось так. Тепер розглянемо горішок сорту барселонський. Ось так виглядає він у плюсці.
Так, без плюски. Так, вага сирого 5,8, 5,6, 5,4, 4,3 і 5 грами. Дасть усушку, я думаю, що в районі 3,5 грами буде важити горіх. Якщо декілька горішків у кластері, мають ось таку форму. Поодиночні і двойні мають приблизно ось таку форму горішки. Ось такий барселонський.